Всім добрий ранок, боже, як багато нас. Ми продовжуємо з вами вивчати послання, розглядати послання до римлян. <clears throat> Сьогодні мене зранку питають, що знову буде Вікіпедія, там <laughs> штучний інтелект. Сьогодні страничка Вікіпедії відсутня. Перейдемо одразу до післання. Ми закінчили на п'ятому розділі. Починаємо з шостого, але я трошки забіжу назад, бо, щоб не втратити контекст. Прочитаємо послання до римлян з кінця п'ятого розділу. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ, а де збільшився гріх, там зрясніла благодать. 21-й не будемо, і з першого вірша шостого розділу. Це синодальний? Да? Що ж скажемо? Позостанемося в гріху, що благодать примножилась? Зовсім ні. Я буду гортати. Дякую. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? І давайте ще четвертий вірш. Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так і щоб ми стали ходити в оновленні життя. <clears throat> Перша така частинка, яку ми будемо розглядати, починається з такого риторичного питання. Апостол Павло задає, <clears throat> що ж скажемо? Він каже спочатку про те, що примножується гріх, примножується благодать, і сам, випереджаючи питання до нього, сам питає і відповідає, що ж скажемо? Що застанемося в гріху, що примножилась благодать. І дає таке жорстке заперечення, зовсім ні. Це не просто ні, а таке категоричне, категоричне ні. Бо багато хто міг використовувати слова апостола Павла як аргумент, типу можна грішити, знаєте. Ну, раз благодать примножується, коли примножується гріх, то чому б нам не грішити? Багато людей так і думають, багато людей думають, що Христос помер, і я буду грішити, мені ж прощено все. Але <clears throat> ось це зовсім ні. Каже про категоричність, каже про ви не розумієте взагалі сутності. Що ж будемо робити? Чи ми застанемося в гріху? Проблема гріха в тому, що, ви знаєте, що людина так само, як по образу Бога, така сама триєдина. Не така сама, але має дух, душу і тіло. Гріх, увійшовши в життя людини, зіпсував всі три ці аспекти. По-перше, дух. Дух помер. Люди мертві духом. Так само гріх зіпсував і душу, і тіло.
І другий розділ каже про... Другий вірш каже, що ми вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Ми не просто люди, які прийняли Христа, вони не просто, знаєте, у нас є таке поняття, як народження згори. Народженню згори передує смерть знизу. Таке придумав. Народження згори передує смерть. Не буває нового народження без смерті старого. І, як я вже сказав, людина триєдина. І для того, щоб народилося щось нове, треба, щоб померло наше «я». Знаєте, та частина, яка диктує свої правила. Наше «я», воно під час гріхопадіння стало автономним від Бога. Ось в цьому велика проблема. Корінь гріха не в тому, що ми робимо, а в тому, хто ми є. І сам епіцентр гріха, сам епіцентр цього вірусу – це наше «я». І коли <clears throat> апостол Павло каже, що ми вмерли для гріха, він якраз каже про те наше «я», яке померло для гріха. Вже не гріх командує нами. Четвертий вірш. Ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих слави Отця, так і ми в оновленому житті ходити почали. Можна думати, що це говориться про водне хрещення, але трошки, трошки глибше. Поховані з Христом. Важливий момент. Ми поховані з Христом хрещенням у смерть. Хрещення слово можна замінити занурення. Коли ви замінюєте слово хрещення на слово занурення, трошки міняється розуміння. Наша духовна людина має бути, наше духовне я має бути занурене у смерть Христа. Наше духовне я має померти. Для того, щоб народилася нова людина, для того, щоб відбулося нове народження, стара людина має померти. Не буває в новому житті старого. В одному тілі воно не функціонує. Для того, щоб народилося щось нове, треба, щоб старе померло. Людина, яка народилася згори, людина, яка духовно відроджена, вона чітко розуміє і чітко усвідомлює своє спасіння. Вона його не усвідомлює не тільки тому, що вона нова, не тільки тому, що щось нове народилося. Вона усвідомлює своє спасіння, тому що щось старе померло. В ній померло щось старе. І Якраз <clears throat> про смерть цього старого я апостол Павло пише. Взагалі, 6 розділ послання до римлян, до 14 вірша ми сьогодні будемо читати. З 2 по 14 вірш про смерть говориться 16 разів. Починаючи з другого вірша, ми померли для гріха, третій вірш, ми хрещені з ним в смерть. І далі, далі, далі в кожному вірші є про смерть. Для того, щоб зрозуміти, про що говорить апостол Павло, треба побачити, яке слово найчастіше повторяється. Повторюється смерть. І саме про смерть він говорить. Про смерть того нашого я. Основою гріха якраз таки воно і є. В Едемському саду, що сталося в Едемському саду? Не сталося, не проблема була, що хтось щось не те поїв. Ну, ви розумієте. Проблема була в тому, що я людини стало керувати людиною. Душевною людиною керує її душа. Духовною керує дух. В Едемському саду людина покинула духовне і стала душевною. Для нас душевна людина – це класно, знаєте. <laughs> Душевна людина, ну, душа компанії, кажуть, душа. Але трошки не те. Людина жила по духу, це по-божому. Стала жити душею. Знаєте, душа вона така, <clears throat> пей, веселись, бо помреш. Ось вона, в сутності, от вона така. І чим вона більше п'є і веселиться, тим людина більше душа <laughs> компанії, знаєте. Оце душа, бо він найбільше п'є і веселиться. Оце душа. Але насправді для Бога це <clears throat> трошки по-іншому. В одній людині не може функціонувати Боже і людське, знаєте. Дух, який мертвий всередині невідроджених людей, він не може функціонувати з гріховною природою людини, ось цим гріховним я. Тому для того, щоб дух ожив, для того, щоб дух в людині ожив, щоб народження відбулося чогось нового, треба, щоб це я померло. <clears throat> Важливо в тому, що ми нічого не зробили для цього. Ми не зробили нічого для того, щоб воно померло. Христос зробив це. І нам не потрібно це робити. Написано подобою смерті. Там далі ми будемо читати, тобто подобою його смерті. Ми не померли на хресті. Ми не понесли цього покарання. Христос помер. І лише коли ми уподоблюємося Йому, коли ми стаємо подобою Його, коли ми російське слово, українське слово ототожнюємо, російське отождествляємо, коли ми ототожнюємо себе з Христом, ми померли з Ним там на хресті. Ось тоді відбувається духовне народження. Не може існувати одночасно і старе, і нове. Давайте далі почитаємо. <clears throat> Давай з 5-го.
Погортай, бо воно не достає. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємося і подобою Воскресіння. Далі. Гортай, мене не переключає. Знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий з ним, щоб не знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Бо хто вмер, той звільнився від гріха. Угу. Хорошо, давайте до цього моменту. <clears throat> Ми з'єднані з ним подобою, як я казав, подобою його смерті, і повинні будемо з'єднатися. Подивився, в оригіналі немає подобою Воскресіння. З'єднаєтесь Воскресінням. Можна тоді сказати, ми не вмерли як Христос. Але апостол Павло опереджає, каже, подобою його смерті. Тобто ми ототожнили себе подобою його смерті. Але з'єднаємося, тут, бачите, написано подобою, в Бібліях, де виділяється, воно виділене в телефонах, виділено сірою. Сірим виділене слово подобою. Ми воскреснемо так само, не просто подобою, а так само, як Христос. Не просто, а так само, як Христос. Але з'єднані з ним подобою Його смерті. <clears throat> Чому це відбувається? Ще поверни, будь ласка, на третій вірш. <clears throat> Нашої заслуги, щас. Четвертий, вибач. Нашої заслуги в цьому немає. Христос, написано, воскрес Христос із мертвих славою Отця. Наше воскресіння залежить від Христа, від Бога залежить. Але смерть духовної людини нашої, смерть нашого «я», точніше душевної, смерть нашого «я» залежить від нас. Смерть старої людини залежить від нас. Це називається освячення. А народження нової від сили Духа Святого, від Бога. Ось така у нас кооперація. Написано в Євангелії від Івана, народжені від води і Духа, тобто від Слова Божого і Духа. Тобто ми народжуємось, народження наше відбувається чисто завдяки Богу. А наша смерть, смерть нашого «я», залежить від нас. Послання до Колосян, давайте відкриємо Колосян, 3 розділ, 3 і 5 вірш. Бо ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. І в п'ятому вірші, п'ятому. <clears throat> Отож, умертвіть ваші земні члени.
Написано, ви зробіть це. Певна відповідальність на вас. Якщо Христос нас воскресив силою Духа Святого, Його силою, це Його робота, то душевна людина, наше старе я, помирає. Це наша робота. Ще апостол Павло каже, в першому посланні до Коринтян, він каже, я щодня вмираю. Я щодень вмираю. Це наша робота. Боротьба з гріхом – це наша робота, виявляється. <clears throat> Смерть нашого «я» – це абсолютно щоденна <laughs> рутина. І якщо <clears throat> під час народження згори, під час духовного народження, коли наш дух відроджується, вмирає наше «я», вже не я живу, написано, а живе в мені Христос, то тіло, на жаль, нікуди не дівається. Тіло нікуди не дівається. <clears throat> Тіло залишається з нами надалі. Коріння гріха вже немає. Ось чому важливо це розуміти. Багато де написано, що віруюча людина не грішить. Мається на увазі, що немає влади цієї. В раю не буде присутності. Знаєте, в раю не буде присутності гріха. Коли ти викуплений, в тобі вже немає влади гріха. Гріх не має на тобі влади. Тому що твоє «я» померло з Христом. Але залишається тіло, бо тіло так само заражене гріхом. Наше тіло так само прокляте. Гріх торкнувся кожної частини людини. І важливий момент, що ми боремося зі своїм тілом щодня. Але і тут Бог дає нам сили в цьому. 1 Коринтянам, 10 розділ, 13 вірш написано: під час випробувань Бог не випробовує більш, ніж можете, але дасть полегшення, щоб знести могли ви. Ось який взаємозв'язок між Божою роботою в нас і нашою. Наша відповідальність щодня вмирати для Христа. Це архіважко. Ну, архіважко. Майже неможливо. Без Його сили це неможливо. Звідки вона береться? Вона береться від читання Слова Божого і молитви, наскільки б це банально не звучало. Від прославлення, від спілкування з Божим народом. Такі прості істини, але звідси береться сила Божа для того, щоб долати тіло. Це є такий, знаєте, Такий дисонанс. Як це так? Віруюча людина грішить, якщо гріха вже немає, але все одно плотяра, <laughs> дружина каже, плотяра, <laughs> плотяра залишається, тіло залишається. <clears throat> Але Господь дасть і полегшення. Наступне. Добре, ми звільнилися від гріха. Під час духовного народження Бог відродив нас. Наше «я» вже не живе. Боремося ми з тілом щодня. Але є ще один крок. <clears throat> Восьмий вірш. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити будемо з Ним. Далі. Значить, що Христос, воскресивши з мертвих, уже більше не вмирає. Смерть над ним не панує вже більше. Бо що вмер він, то вмер один раз для гріха, а що живе, то для Бога живе. Ключова фраза. Мало просто померти для гріха, важливо жити для Бога. Я згадую, порівнюю цю ситуацію з, ну, взагалі, символ рабства, це символ гріха, це рабство євреїв. <clears throat> Рабство євреїв в Єгипті. І вони, вийшовши з Єгипту, вони перестали мати статус раб. Це все, що потрібно було. Ви знаєте, що багато, багато хто, <laughs> навіть Мойсей, не дійшов до землі обітованої. Але він не був рабом вже. Багато хто помер в пустелі, але вже не раб. Але багато хто в пустелі дивився назад в Єгипет. Тому що в пустелі, що видно пустелю тільки. Всі дивилися, о, кожен день мана, зосереджені були на собі, на своїй плотярі, Свята, на своїй плотярі, на тілесному. Ось на чому були зосереджені. Ті, хто не був зосереджений на себе, був зосереджений на тому, що він вже не раб. А навколо є люди, є кому служити, є життя, продовжується життя. А ти не дивився назад в Єгипет. Тому Господь звільнив нас з цього рабства. Ми більше не маємо статусу раб гріха, тому що ми розп'яті з Христом. Наше «я» розп'яте з Христом. Важливо далі, які кроки ми будемо. Мало просто померти. Треба ще жити для Бога.
І важливо, що <clears throat> це відбувається один раз. Один раз вмерти для гріха потрібно. Наше «я», воно вмирає один раз. Багато хто сперечається на цю тему, є різні там думки, втрати спасіння, не втрати спасіння. Але важливий момент, що не буває, що Христоса розп'яли один раз. Цього було достатньо. Ми розп'яті з Ним один раз. І цього достатньо. 11-й вірш. Так само і ви вважайте себе за мертвих для гріха і живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашим. <clears throat> Вважайте себе мертвими для гріха. Фізично нічого з нами не відбулося. Все відбувається і далі по вірі. Під час нашого духовного народження, символом якого є хрещення, коли занурення – це смерть, коли ми винирюємо з води – це воскресіння. Але фізично нічого не змінюється. Все одно працює віра далі. Вірою ми вважаємо себе мертві для гріха. І вірою ми розіп'яті з Христом. Ніхто на хресті за нас не висів. Ми лише вірою це робимо. І це важливий момент, тому що якщо вірою ми розп'яті з Христом, ми більше не під законом. Якщо ми не під законом, то й не треба оправдовуватися законом. Це свобода у Христі. Нам не треба вже всі ці законнічні штуки робити, виконувати якісь обряди. Ні, це повна свобода у Христі. <clears throat> Багато хто думає, що християнство – це навпаки рабство. Те не можна, це не можна, багато чого не можна. Але і тому, хто в рабстві гріха знаходиться, він не розуміє, що він в рабстві, тому що він робить все, що він хоче. Але насправді він робить те, що йому диктує його гріховна природа. Ми мертві, ми не раби гріха більше. І це так само усвідомлюється вірою. Всі наші дії, наше життя має зводитися до того, що ми <clears throat> вірою вже не раби гріха. І це важко повірити. Багато хто вийшов з рабства Єгипту, але ще не вірив в це, тому що, що далі робити? От я залишив одне, Все, що мав в цьому житті, а що далі? Насправді, ось в цьому віра проявляється. Складно проявити віру, усвідомити, що ти вже не раб гріха. Коли ти усвідомиш, що ти вже не раб гріха, коли ти приймеш це вірою, тоді гріх для тебе не стане, ну, боротися з гріхом стане легше. <clears throat> 12-й вірш. Тож нехай не панує гріх у смертному вашому тілі, щоб вам коритися йому в похотях його. І не віддавайте членів ваших гріхові, як знаряддя неправди, <clears throat> але представте себе Богові як таких, що ожили з мертвих, і члени ваші Богові як знаряддя праведності. Гріх не повинен над вами панувати, бо ви не під законом, а під благодаттю. Закінчується цей уривочок так само на благодаті. <clears throat> Нехай гріх не панує над вами. І далі у смертному вашому тілі. Ось про це тіло говориться. Залишається тіло з нами. Залишається ось це тіло, з яким ми боремося. І важливий момент, щоб це тіло так само служило для Бога. Коли ти служиш для Бога, тобі немає коли служити для чогось іншого, знаєте? Коли ти зайнятий, коли ти служиш для Бога, це не просто повеління Бога, типу, от вам всім треба служити. Це настанова для того, щоб нам було легше з цим. Ми боремося з тілом. І навіть коли ми здаємося йому, боротьба все одно триває. Це важливий момент. Представте себе Богові як таких, що ожили із мертвих, і члени ваші Богові як знаряддя праведності. Наше тіло може служити для Бога, може служити для нас. І наш вибір, тут знову ж таки наша відповідальність. Не Божа відповідальність, а наша відповідальність, що ми з цим робимо. Наша відповідальність – вмерти для Христа, наша відповідальність – жити для Нього, тобто служити. Це так само наша відповідальність. Коли написано, знаєте, про птахів, от про птахів написано, що вони от нічого не роблять, але от гарно вдягаються, в них є що їсти, ну, вони не печуться про день оцей. Але птахи, вони літають, <laughs> шукають, збирають, трудяться. Так само і ми. Бог про все потурбувався про нас, піклується про все. Наша відповідальність – це вставати щось робити, щоб служити йому. Останній гріх не повинен над вами панувати, бо ви не під законом, а під благодаттю. Ось це панування гріха. Ніхто не каже, було б дуже зручно, якби після хрещення, після покаяння вже не було, знаєте, такої, не було бажання грішити. Було б, максимально зручно. Так було б класно, капець. Ну, таке буде потім. Ми отримаємо прославлене тіло нове.
Там вже не буде бажання цього, не буде присутності гріха. Але воно зараз є, тіло існує досі. І наша відповідальність, щоб воно не панувало над нами, щоб гріх не панував. Гріх панує тоді, коли ми під законом. Тому що коли ти під законом, дуже, дуже важкий момент для розуміння. Якщо ти під законом, то ти помираєш. Якщо під благодаттю, живеш. Да. Закон засуджує. Якби не було закону, то і не було б гріха. <laughs> Знаєте, сили гріха не було б. Да. Але закон засуджує, закон виявляє гріх. Тому хай не панує гріх над вами. Це наша відповідальність щодня боротися зі своєю плоттю. Наша відповідальність щодня вмирати. Наша відповідальність трудитися. Наша відповідальність своє тіло віддавати на служіння Богові. Це наша відповідальність. Бог за нас цього не зробить. Бог за нас і так достатньо всього зробив. Бог помер за нас, Бог нас воскресив, дав нам нову людину ось сюди всередину. Наше «я» вже не живе в нас. Це робота Бога. Наша робота – це не коритися тілу. Залишилось, останнє залишилося. Вже немає природи гріховної, вже немає того «я» нашого. Вже Христос живе в мені. Залишається останнє, залишається тільки тіло. Все решта Бог дав. Бог дав сили, Бог дав нове життя. Є наша відповідальність в цьому так само. Тому нехай дійсно ми будемо усвідомлювати це. Нехай ми будемо розуміти не просто, що ми народжені з Христом, а ми померли з Ним. На хресті помер Христос за нас з вами. І наша задача просто вірою себе ототожнити з цим. Прийняти це. Якщо ти думаєш, що якщо ти ще не знаєш, вагаєшся, я вже так давно ходжу в церкву, цікаво, вже щось відбулося <laughs> всередині. Задай собі питання, чи померло щось всередині в тебе? Чи померло щось старе в тобі? Якщо цього старого не померло, то зроби це. Дуже просто. Тому не чекайте цього дня. Знаєте, вічне життя нас не просто чекає там, колись, після смерті.
Вічне життя наступає після того, як помирає наше я. Вже наступає вічне життя. Нам не треба його чекати, нам не треба чекати, коли ми помремо. Вічне життя вже. Ми зараз вже живемо в вічності. Можливість отримати вічне життя зараз, не після смерті буде вічність. Вічність не настане після смерті. Вічність настане тоді, коли помре щось всередині тебе, помре твоє я і оживе Боже. От тоді настане вічність. Якщо ти сумніваєшся, якщо твої там 70, 80, 90, дай Бог, і все, то що, на що тоді жити? Але вже Бог тобі дає можливість вже жити в вічності. Це просто на голову не налазить. Це настільки осягнути неможливо це. Але Він вже тобі дає зараз, просто зараз. Ось тобі сьогодні хочеш жити в вічності, приходь до мене. Тому нехай Бог благословить нас в цьому, роздумувати над цим словом, роздумувати над тим, що гріх вже не панує над нами. Залишився останнє тіло, з яким треба боротися. Але так само Бог дає в цьому нам сили і свої благодаті. Амінь.